Баба Оксана, до вас гості.
Добрий день! Добрий день, пані Оксано!
Добрий день.
А чи згадали мене? Згадали? Вітаю вас, я Алла. М, Пам'ятаєте мене? Не пам'ятаєте?
Журналіст.
Я вас знімала програму «Віз без віз», пам'ятаєте?
Алла Владимировна.
Да, да.
Ох, моя, моя золотенькая.
Пізнали, да?
Слухайте, так зараз чим-небудь мене в гості, ну що-небудь зараз придумай.
Ой, дякую вам. Да, так приємно. Я хотіла вам сказати про те, що я хочу...
Надо хоч платочок мені напнуть.
Ви така красуня, ви молодчинка.
Ой, Боже.
Ви мене вже і в Тіктоці, і... О, так у вас ще й вареники.
Ну, і вареники, да якісь невдачненькі получилися.
Боже! А це лисички?
То лисички, лисички жарені.
Лисички жарені, так?
Багатенько те, так угостила ще й від сусіда.
Так. Прекрасно. Це ви в віці дев'яносто років оце собі виготовлюєте таке?
чотирнадцятого липня дев'яносто років.
Дай Боже здоров'я вам, дай Боже вам сил. І так само витанцьовувати, і так само бути такою енергійною, такою красивою.
Ой, спасибо, спасибо.
О, отак от одразу на стіл організували.
Давайте мої ковбаски поріжемо.
Ні-ні, не треба, не треба.
Я усюди, де й на полянках, де й в колгоспах ще перше, щоб іти, і любила крепко, трудолюбива я. Мов потому мені така жизнь.
Так.
Длинные года такі.
А те, що співаєте? Це вам дає здоров'я?
Конечно, конечно. Я ж усюди, як ти, співаю, співаю. Колись у ланок прийдемо на роботу, о, мене нема, нема таких пісень. Як прийшла, Оксано, а ну іди сюди, давайте поспіваємо.
Угу.
І то ж вони вже за то, я вже високо підтягую. Я красиво вверх тяну.
Ви виводили, мабуть.
Так, очень красиво. Очень красиво, да. Я й не сплю, лежу, думи думаю, да думи думаю про свою судьбу. Я старих пісень багато знаю.
Дякуємо.
Да ти ж молодой, так у мене красиво получалося, а тепер вже голос міняється. От що воно таке? А я вела, я вела дуже красиво, це правда.
Але у вас ще до...
Тут усе є не, не, да, да, такий, щоб, щоб так вели, були колись, так вони вже давно підмирали, ті, ну щоб так вели, так не то.
У вас нема таких співачок, не було.
Я крепко, красиво вела. От як оця музика, ой, коли по телевізору буває той концерт, який, так тепер їх і немає.
Угу.
Як музика, я не сижу, і сижу, ох, пошла. Так, так.
Козаченьки да козаченьки, да козаченьки, да козаки. Попереду мій миленький, попереду мій миленький, мій миленький, та мій миленький, та мій миленький, та мій милий, мій миленький, та мій миленький, та мій миленький, та мій милий.
Дай Боже вам здоров'я.
У, у дев'яносто років, щоб наші якісь такі молоді жінки так сказали, о, в таких годах вона тут.
А ви не звертайте ні на кого уваги.
Моя дочка каже, мамо, не коти, хай кажуть, не не слухай, приглашайте, то співай.
Так. Та, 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 та.
Вона мені так каже.
Бо ви така особлива, як ви відчуваєте, так і живіть. От ви хочете танцювати, танцюйте, бо ви тоді одна вийшла серед усіх і затанцювали.
Так, так. Алла Владимировна, давайте.
<laughs> Давайте.
Да, давайте ще, давайте.
За ваше здоров'я. Дай Боже. Дай Боже.
Дарма, що мені дев'яносто років, я й поплискаю. Ну, а ви на що це я? Чи... Я, Алла Владимировна, сколько я прожила, мене в житті свадьба, скільки проводи, де, ой, багато гуляла. Ніхто мене не бачив в житті, щоб не то п'яна і випивши, а танцюю, співаю все, я вік не пила. А вино винця да я то вже й сто грам вип'ю, і все така вина, наче мені ж нічого. Ну, п'яною я, ні, мене вік, я не пила.
Да. Зате вас знають як танцюристку гарну і спі- співачку.
Да.
Бо я підійшла, там чоловічок ваш сусід, каже, я кажу, знаєте таку Оксану Власенко, співачку? Та, я кажу, знаємо, вона і за кордон навіть їздила.
Ух, це в магазині, да?
Ні, оцей Михайло, Михайло, що привів, привів мене до вас.
А, так, так. Угу.
Та.
Їздила за кордон, да. Приїжджав і приїжджав мужчина, десь їх на фотографія є в мене. Миклаш.
Міклаш Бот.
Бот, да.
Так.
Так приїжджав, і він тільки двох, вона в Чернігові тепер паралізована та людинка. Так вдвох нас тільки, нас багато було, а вибрав нас двох тільки.
Так.
Так їздили.
Ну так ви.
Тиждень там були. Попотанцювали, поподспівали.
От є, є що згадати, так?
Да, да.